Україна в рюкзаку!
Після двох днів дороги, постійних переїздів і сотень кілометрів ми нарешті приїхали у Верховину. Тут ми зупиняємося на кілька днів. З самого ранку довго не сиділи. Хотілося руху, повітря і Карпат. Разом із місцевим гідом Людмилою ми вирушили досліджувати околиці і підкорювати місцеві гори. Снігу цьогоріч немає, стежки слизькі, взуття в багнюці, ноги втомлюються, але настрій бадьорий, бо саме цими стежками колись гуляли Іван Франко, Леся Українка, Михайло Грушевський та Ольга Кобилянська. Тут вони відпочивали і знаходили натхнення, і це реально відчувається. Ми піднялися на оглядову вежу і просто зависли. Краєвиди такі, що хочеться мовчати, дивитися і дихати на повні груди. Ми б залишилися там довше, але нас уже чекали в гості. У своїй оселі нас прийняв справжній гуцул – трембітар Микола. У Верховині він місцева зірка. Його дід.